Перше з дві тисячі двадцять другого року спецпогашення марки невоєнної тематики провели восьмого жовтня в Чернігові. Подія, якій присвятили випуск марки, історична – тисячоліття утворення Чернігівського князівства. В тисяча двадцять четвертому році після історичної битви під Лиственом сини Володимира Великого Мстислав Хоробрий та Ярослав Мудрий погодили розподіл земель і офіційно було виокремлено Чернігівське князівство під владою Мстислава Чернігівського. Автор ескізу, художник Володимир Таран, мріяв, що до цієї дати вдасться випустити пам'ятну монету, але через обмежені ресурси не зміг цього зробити і тоді звернувся до Укрпошти. Так з'явилася марка «Чернігівське князівство тисяча». Провести урочисту церемонію спецпогашення вирішили в Спасо-Преображенському соборі, який колись і був закладений Мстиславом Чернігівським.
От як подумати, тисячоліття князівства, і що перше малюється, це безпосередньо Спасо-Преображенський собор. Він свідок всіх цих подій і битви під Лиственом в тому числі. І тому видавалось мені, це єдиний майданчик, де влучно зробити цю подію зі спецпогашення. І Володимир з радістю прийняв цю нашу ідею. Отак ми об'єднались, і сьогодні ви на цій події.
В урочистій процедурі взяла участь відома чернігівка, солістка музичного гурту «Онука» Наталія Жижченко.
Оцей маленький відтиск в порівнянні із цим тисячоліттям, це таке сюрреалістичне поняття, такий момент блискавичний, але я сподіваюся, що це новий відлік часу, який запустить нашу таку історичну пам'ять і допоможе ще більше підживлювати нас, підсилювати нас, переживати ці буремні часи, цей хаос. І ми розуміємо, що ми живемо тут, підтримуючись цим корінням, нашими пращурами, нашими знаннями, всім цим, що отут от лежить.
Символіка зображень на марці мала підкреслити потужну роль Чернігівського князівства, рівного за значенням київському, говорить розробник ескізу. Тому використали герби обох князів, які були зображені на давньому вірчому знакові Мстислава та Ярослава.
Ідея була яка? Що це були це вірчі знаки, це знаки і князів, от, Ярослава і Мстислава. І вони діляться річкою Дніпро. І от оці мечі, це, знаєте, це як символ е, примирення вже, вони, вони, вони такі, знаєте, вже, вже е, поіржавіли, і вони е, вже не, не, не такі, знаєте, не агресивні. Е, І от поділили саме по Дніпру, от цей поділ відбувся, і в якийсь певний час це, це, це так була держава Русь, Київська Русь, але от вона була саме так, два князівства такі домінували.
Зображення гербів художник побачив на вірчому знакові з колекції музею Шереметьєвих. Його засновник давно збирає артефакти часів Русі. Має дев'ять знаків із зображенням тризубів. Вірчий знак, використаний для ескізу марки, досить унікальний.
Там е, з двох сторін два різні тризуби: Мстислава Хороброго, е, Мстислава Володимировича і е, Ярослава Мудрого, брата Мстислава. Е, цей знак датується тисяча двадцять шостим роком, коли вони дістали, дійшли згоди на князювання, і Мстислав Хоробрий очолив Чернігівське князівство.
Також одним із символів для марки, за порадою істориків, обрали зображення міфічного птаха сокола, нанесене на мідну бляху одинадцятого століття.
Сам предмет, який потрапив на марку, був знайдений у Чернігові у дві тисячі восьмому році, тобто під час археологічних досліджень. Така знахідка унікальна. На сьогодні ми радилися з археологами, подібні є, але фактично ось така не знайдена. Не знайдена на території, наприклад, що ми беремо Чернігів, Чернігів або Чернігівську область, тільки вона єдина.
Це марка особливого формату, так звана власна марка. Вона виготовлена за індивідуальним дизайном і може використовуватися як оригінальний подарунок та колекційний екземпляр. Творча художньо-історична команда звернулася за підтримкою до Укрпошти і там вирішили підтримати не лише зі спецпогашенням, а й з випуском марки. Так було видано одноіменний лімітований випуск тематичного поштового набору за проєктом «Власна марка», який містить номерний марковий аркуш із шести марок та номерний художній конверт із спецпогашенням.
Для того, щоб зробити спеціальний штемпель і спецпогашення, це така більш унікальна подія, тому що воно зараз не на часі. І завдяки тому, що це така подія, яка стосується, ну, частково і військового, ну, стану нашої країни, і історії, і нашої незалежності, тому, ну, це, ця подія сталася.
Після цього процедура спецпогашення проводилася в шостому поштовому відділенні. Особливий штемпель, розроблений для спецпогашення, був дійсний лише один день. Ним проштампували шістсот комплектів.